За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, а моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає. Та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня. Запанують і мир, і любов. До свободи нам шлях освятився. Ось Спаситель на землю прийшов, Син Господній, Христос народився. Низький уклін і тричі слава українським захисникам.
А тож прийміть, будь ласка, вітання від найменших.
За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, а моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає, та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня. Запанують і мир, і любов, до свободи нам шлях освятився. Ось Спаситель на землю прийшов, Син Господній, Христос народився.
Гула Богдан.
За всі віки низький уклін і тричі слава українським захисникам.
А ще ми підготували разом з нашими учасниками вже для вас подаруночки.
За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, А моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає, та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня.
Гула Богдан.
За нашу рідну Україну, щоб зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.
Лелека церква.
Це малювали, да?
Да, вчора малювали, вчора збиралися.
Тут можна зав'язати.
Да. Як зав'яжеш?
Умничка.
Молодець.
За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, а моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає, та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня. Запанують і мир, і любов, до свободи нам шлях освятився.
Ось Спаситель на землю прийшов, Син Господній, Христос народився.
Гула Богдан.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українські захисники.
Доброго дня. Героям слава. Героям слава.
Це Лелека Всеволод.
Що бабі свої подарю?
Подаруночки.
У мене нема батька.
Сьогодні вони вам вручають.
А в мене є, я сейчас подарю, сейчас піду.
Ну.
А ну секунду. Ложимо.
Да. Вот так резко все.
Якому Богдану? О, ну це взагалі.
Дуже багато.
Гула Богдан.
За кордони в різдвяних вогнях усміхаються радісно люди, а моя Україна в сльозах, не змовкають війни перегуди. А моя Україна в пітьмі, ворог мріє, що нас залякає, та у сховку дорослі з дітьми колядою Різдво зустрічають. В наших душах надії вогонь, мов свіча незгасима палає, і тепло наших дружніх долонь зігріває усіх і єднає. Ворог знову ракетами б'є, а ми творимо нашу молитву. Боже, дай відстояти своє, хай останньою буде ця битва. Перемоги даруй торжество, укріпи наші сили сьогодні. Буде мирним наступне Різдво, і примножиться слава Господня. Запанують і мир, і любов, до свободи нам шлях освятився. Ось Спаситель на землю прийшов, Син Господній, Христос народився.
Рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава українським захисникам.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, там овечки покотились, а ягнички народились.